Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Що хочу сказати, погода в нас чудова, ну просто весна, можна сказати, як Юра каже, наче на 8 березня. Так тепло, ну, як говориться, затишшя перед бурею. Всі довольні, собачки гріються на сонечку. Да? А так. Ой, чуть не впала. Юра мій сьогодні вдома, задумали перебрати картошку. Хазяїн вже работає. Що ти?
А тут треба прибрати, бачиш, що твориться.
Гниє, да?
Ну, да, я проростаю.
Ну, така в цьому році у нас картопля. Це трошки інший сорт. Біла лимонка. Мелка в прошлому році була у нас набагато краще. А це королева. Так називається. Сорокоднівка ще на неї кажуть. Бачите, багато відходу. А тут геть уже, да? Вроді і крупна, багато порчено.
Ну, що вона, ти бачиш, вона висохла. Щось їй погризло.
Надо перебирати її почаще.
Надо подивитися, що нема такого ящика, щоб я перевірив.
Ящики тобі надо собі?
Нет. Тут получится пол ящика. Що мене буде по пол ящика чи що?
Тобі ще королева надо?
Такий же сорт. Да.
Так это королева.
Який?
Вот. Це теж королева.
Ну, не влізе сюди. Зараз побачимо.
А там ти вже продивлявся?
Там ще не буде.
А ну, давай зніму, покажу. Це така геть мелка.
Просто там.
А ну. Це все піде на посадку на слідущу год. Ой, це які кільця. Це лимонка. Це королева, Юр. Це мелка.
Ну, то есть не буду.
Це теж лимонка. Ти став собі віддільно, щоб ти знав, тому що я щас уйду.
Я ж цей, кожний ящик у нас буде.
А це геть щось мелоч. Вона негодна, викинеш її.
Це вже геть не можна.
Да, викинеш.
Не можу все. Хоча і цей.
Що-що?
Тут можна одібрати і в духовку поставити.
А, ну да. Надо перебрати. Перебереш. Не надо викидати. То, що хороше, можна буде з чесничком.
Бачиш, що твориться.
Ага.
Ну, це хороше, що не перебрати.
Ну, це лимонка, це все на посадку піде.
Ну, оцей ящик я закинув в той. Той.
Да, це один сорт, Юр.
Може, в цьому році весною будуть опади, та картошка буде. У цьому році влаги зовсім було мало.
А це що?
То мелоч теж.
Це
А, то не лимонка, то той третій сорт, помниш, така крупнюща, но вона чорна внутрі. Не дуже хороша.
і це воно.
І це лимонка, це красиво. Так.
Тоді ставимо цей.
Що?
Оце отак я буду знати.
Да, оце один сорт став рядышком.
І цей.
Це лимонка. Так, три ящика, і оце четвертий теж лимонка.
Ну це воно буде в тому ящику вже.
Ну да, мелко. А оце королева. І оце королева. Ну, це буде з тим ящиком, ти соєдиниш. Ну, цибулю я не знаю, що так і оставимо в гаражі чи винесе. Може на горіще?
Куди виносити?
Не знаю, на горі.
Накриті, воно проросте.
Ну, і так проросте.
І так проросте.
Ну, коли був мороз, вона не померзла ж тут.
А що тобі? А тут удома прийшла собі взяла, не треба лізти туди.
Юрочка, там тебе питає, ти болгарин чи не болгарин, тому що у тебе така чудова українська мова.
Хто мене питає?
Ну, з сусіднього села. Передай привіт.
Привіт сьогодні сусідам селу.
Ти по-болгарськи скажи.
Так з якого скоро?
З Кулевчі.
Привіт, Кулевча.
А ти по-болгарськи скажи.
Так я по-болгарски.
Та що ти по-болгарськи сказав? Привіт, Кулевча.
Ну хорошо, скажем так, здравейте, кулевчане.
О, от так. А то сумнівається, кажуть, він, напевно, суржик.
Да, все это.
Ну, так буває. Він добре володіє українською, болгарською, російською.
Да. Понравилась мне фамилия Златов, я взял фамилию Златов.
Ага. Молодець, зато тепер ти, як розмовляєш з українцями, вони приймають тебе як за свого.
Да.
Ой. Молодець, ми як були на Західній Україні, Юрочка перейшов на українську і краще мене розмовляє. Я більше така на суржику, а він так пішов гарно розмовляти. Молодець.
Ну, что вы на русском говорите, там никто ничего не говорит.
Ну і на русском говорили, да, все було. Все в нас нормально, всі ми друг друга понімаємо, аби людьми були. Так що так, ти в мене тут справишся. А я задумала робити голубці. Ну, як задумала, вже роблю. І поставила овочі на олів'є. Буде у нас на виходних таке свято. <laughs> А то все надоїло одне і те саме, то гречка, то Картошка, то пюре, все.
Будемо празднувати Варвару?
Да, будемо празднувати Варвари. Да, до речі, йдуть три праздники. Варвари, Сави і Миколая. Ну, Миколая, мені кажеться, напевно, найбільший праздник. Наверно,
Тому що Миколаїв більше, ніж Варвара.
<laughs> В деяких селах храм є, мабуть, да? Чи немає? Ну, храмове свято.
Не знаю.
Ну, я знаю, що на Михайла було у сусідньому Михайлівки. А на Миколая, не знаю, є чи ще храми, чи нема. Ну, може, вже піста нема. Ой, таке. Що, світ є? А ти сюди воду набрав у цю бочку чи ні?
Вона просто це буде.
А чого ти не набереш води?
Якої води?
Ну, хоча б з керниці на насосом накачай.
Зачем?
Ну, щоб була вода, вдруг буде мороз, вдруг на Ніколая задує снігом. І будемо ж потім,
Відро достану, що мені там два відра напоїть. Птиці і все.
як хочеш. Балон ми заправили. Повненький. Скільки нам обійшовся? 1050, да? Тоді заплатили за нього.
Да, 1000 гривень. 38 літрів.
Да. Що такі справи. Ну, такий часник теж не дуже крупний у нас в цьому році. Це звичайний, такий весною садиться. Як він правильно, Юр? Є озимий, оце озимий, да?
Що це за
Ну, є зимній, є не зимній часник. Це обичний теж.
Це обично чесно.
Да. Зимнього у нас немає, хоча він дуже такий крупний, класний. Тут крупніші головки, а тут трошки мельче. І цибуля у нас теж в цьому році мелоч. Ну нічого, не купляємо своя, нам хватає. Все залежить від вологи. Позапрошлому році, да, було і цибуля крупнюща, і картоплі. Нас не було, ми були за кордоном, а сестра збирала. Казала, навіщо ви скільки картоплі насадила, я замучилась. Ой. Отакі справи. Сонечко. Погода просто чудова. Так, побігла я. Яке гарне небо. Вечірній закат. Краса.
Ну все, Юр, ти вже зробив роботу. Ти казав, що ти там ще пару ящиків не доперебирав, да?
Це три ящика осталось.
То вже з неділі. Світла вже немає. Все. Ну, молодець, підмів, склав. Хазяйська дитина.
Ай, хазяйська. Прям не знаю, що зробити.
Це тут така картошка, щоб їсти. А що це вся цибуля? Два ящика тільки?
Ну, тут два ще.
А, я ж дивлюсь, що так мало.
Не поки. Все, идем есть, я голодный.
Пошли.
Идем, я машину.
<laughs> Давай.
Да, все это есть.
Давай, давай. Буде зараз ужин при свічах. А на вечерю в мене сьогодні голубці з квашеної капусти, рисом та м'ясом. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, напишу рецепт. Або знімлю відео приготування. Вже догорає свічка. Так швидко згорають. А також олів'є. Саме звичайне олів'є. Без горошку. Колбаса, картопля, морква, яйця. Зараз буду насипати і будемо вечеряти. Тож, приєднуйтесь. Всім смачного. Отакі голубчики. Венце домашнє. Сіли ми вечеряти. Олів'єшка. Спасибо <clears throat> Богу, що у нас це все є. Аби тільки ще мир настав. Ой. І не гинули хлопці. Оце саме головне. І люди.
Давай выпьем.
Давай. <coughs>
Мне хоть можно хлеб кусочек?
Хлеба. Конечно, можно тебе хлеба. Как же тебе без хлеба не дать? На. Пробуй, Юрочка. Вот надо было сметанку купить. Что-то я не подумала. Вкусно. Ну, сметаны не хватает.
Куда поставить? Неудобно так.
Бери свой. Оливье.
Вино, я тобі скажу, у нас дуже крепке.
Що, вино?
Угу.
Хороше вино. Вино що вино, не пить таке, щоб бігати тільки до туалету.
<laughs> Випив і хорошо, да? Настроєння зразу піднімається. Ромочка, може трошки мама попробуєш голубці? Чи ти не хочеш? Ну, рис мама достане.
Ну, куда мне телефон поставить?
Давай телефон сюди поставлю.
Дуже-дуже смачні голубці.
Смачні?
Да.
Ти рекомендуєш?
О, да.
Ой, хто мене ще як похвала, як не мій чоловік.
Ну, капуста хороша, тоненька.
Ну, так я вибирала таку тонку, я не люблю, коли товсті.
Угу.
Хорошо пішло вино, да? <laughs>
Да.
Ну, бачу, у нас з тобою мислі совпали. Я зайшла, що ти так подумала, треба, щоб ти наточив вина нашого.
Ну, такий ужин, що гріх вина не запити.
І Юра заходить, я кажу, ти знаєш, я хочу вина. Він каже, я теж хотів тобі предложити. <laughs> Так. Ну, сьогодні свято, завтра, післязавтра свято. Вже будемо відпочивати.
Миколаєм не повезло, не в понеділок, а треба йти на роботу.
Оце точно. <laughs> Нічого не своє, трошки раніше празднують. На Сави вместе. А Лена мені каже, давай приїжджай до нас. Я пирожків нажарила. Я кажу, давай.
Да, лесень.
Да, я їй кажу, бери пирожки, дай до нас. Щось вона там мала подумати.
Не надумала?
Наверно, не надумала.
Мама, ну забери телефон.
Ну, забери, папа ще долиє. Ай, мене вже телефон розряджається, що?
Может, тебе второй канал сделать?
А що я буду на второму каналі знімати?
Неси.
М? Що я на второму каналі знімаю?
Открой свой канал.
Да.
У меня таких канал.
Як підеш в школу, ти будеш розказувати, як тебе діла в школі.
Да.
Подписчики это в комментах не пишут.
Ти розкажеш, як твої діла в школі, а твої підписчики будуть розказувати, як у них.
Ну,
М?
ты еще дай покушать.
Що тобі дати?
Не знаю. Не знаю.
Нету такого, не знаю.
Есть такое слово, не знаю.
Ну що ж, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. До наступного відео.